Автор Тарас Григорович Шевченко. Вірш «Гайдамаки». Свято в Чигирині. Гетьмани, гетьмани, якби то ви встали, встали, подивились на той Чигирин, що ви будували, де ви панували, заплакали б тяжко, бо ви б не впізнали козацької слави убогих руїн. Базари, де військо, як море червоне, перед бунчуками, бувало, горить, а ясновельможний на воронім коні блисне булавою, море закипить, закипить і розллється. Степами, ярами, лихо мліє перед ними, а за козаками, та що й казать, минулося, а те, що минуло, не згадуйте, пани брати, бо щоб не почули. Та що з того, що згадаєш? Згадаєш, заплачеш. Ну, хоч глянем на Чигирин, колись то козачий.